Розклад на наступний тиждень для знаку зодіаку Тілець. На жаль, в фінансовій сфері ваша фортуна обернеться до вас тилом. Може бути від елементарного – затримали на день-два виплату зарплати, так і до більш серйозного. В останній момент ваш бізнес-партнер відмовився від вашої угоди, в яку ви вже вложилися всім, чим могли. Але не надто панікуйте, бо це карта колесо фортуни. Основне слово тут все ж таки колесо. Колесо зробить черговий оберт і все може повернутися до вас ще в кращому варіанті, ніж було до того. І повернеться вам те, що ви втратили не вдвічі, а можливо навіть і в 10 разів. Зі здоров'ям наступного тижня варто бути обережними, бо є імовірність якогось травматизму від того, що ви просто десь там подряпалися, можливо, з кицькою гралися і вона вас подряпала, так і до того, що щось більш серйозніше. Можливо, в когось навіть операція буде запланована на наступний тиждень. У жінок це також може бути початок циклу наступного тижня. І якщо вже вийшла ця карта, то, імовірно, це буде болючий початок. Ну, на фоні цих двох не надто приємних карт, хоча б романтичні стосунки мають вас порадувати. Бо в романтичних стосунках буде щось приємне, щось легке, з приємними емоціями, з якимось фліртом. Коли між вами все легко, все спокійно, все чудово. Наступний тиждень для самотніх дуже сприятливий період для того, щоб познайомитися з кимось підходящим для стосунків. А для тих, хто в парі, також дуже сприятливий період для того, щоб відновити пристрасть у ваших стосунках. Щоб нагадати один одному, що ви не просто дві людини, які живуть тут поряд, а ви закохана пара. Здається, на відпочинку ви дасте собі трішки більше свободи. Ви немов розслабитесь на цьому відпочинку, відпустите контроль над всіма ситуаціями, просто дозволите собі не грузитися нічим. Ви немов дозволите собі ожити. Так, є проблеми, але це не значить, що треба сісти каменюкою і переживати за ті проблеми. Ні, ви налаштуєтеся і дасте собі відпочити, дасте собі можливість перегрузитися. А коли ми перегружаємося, коли ми заряджаємося якимись новими емоціями, ось дивишся, починається новий тиждень, а в тебе вже прям немов ні звідки з'являється рішення, як вийти з усіх проблем, які насобиралися.